Українські захисники посилили вогневий контроль у районі Каховської ГЕС, адже саме там окупанти намагаються налагоджувати переправи. Загалом упродовж доби понад двісті шістдесят разів наші воїни відкривали вогонь по московитах. Відтепер ворожа армія послаблена на три пункти управління підрозділами уздовж лінії фронту. Також уражене місце розташування Росгвардії у Херсоні та подавлений один з опорних пунктів неподалік Давидова Броду, зазначили в оперативному командуванні «Південь». Загарбницькі війська скоротились на п'ятдесят сім нападників, ліквідовані й тридцять одиниць техніки та три склади боєприпасів противника. Двох російських повітряних розвідників «Орлан-десять» знищили на Херсонщині та Миколаївщині. Та ще один дрон-камікадзе «Шахід сто тридцять шість» збили у Миколаївському районі. Загроза застосування цих літальних апаратів залишається особливо актуальною. Водночас на тимчасово окупованих територіях нашої держави тривають фейкові голосування. Військові закликають не брати участі у них.
Окупаційні війська продовжують агітаційно-примусові заходи в рамках організації псевдореферендумів. Не маючи явки на виборчих дільницях, здійснюють подворові обходи, де колаборанти у супроводі озброєних військових закликають людей долучитися до голосування. Якщо маєте можливість, залишайте окуповані території, уникайте втягування окупантами в політичну аферу.